Доброго дня, любі мої селяни! Якщо ви думаєте, що ви взяли Ридоміл Голд проти мілдью на винограднику, хвороба така, то ви помиляєтесь. Питань немає. Ридоміл працює дуже добре по мілдью, і ми ним самі користуємося на виноградниках багато років і змінювати не плануємо, тому що ефективно, класно, немає сенсу змінювати. Але справа в тому, що Ридомілом можна обробити іще половину вашого огороду і половину садку. Тож давайте з вами пройдемось по Ридомілу, побігаємо по огороду умовно і подивимось, що і від чого можна обробити цим препаратом. Інформація спрямована для початківців, тому буде максимально простими словами, без всяких закукожистих термінів. Дивимося. Отже, по культурам і по хворобам, по порядку. Троянда – несправжня борошниста роса, цибуля – несправжня борошниста роса. Виноград. Ця хвороба називається на винограді мілдью, але на, по суті своїй це і є несправжня борошниста роса. Так, далі. Фітофтороз. По фітофторозу Ридоміл працює ефективно, ми використовуємо його постійно на помідорах, на картоплі не використовуємо, тому що, слава Богу, ми багато років вже картоплю не саджаємо. Ну, це вже зовсім інша історія. Тобто картопля, туї, до речі, на туях, якщо жовтіють е, гілки і висихають потім, ну, от таке всі це бачили на туях, то також це іде фітофтороз і обробка Ридомілом. По помідорах це само собою, всі знають, що таке фітофтороз. Від цього ми обробляємо. Уточнення, до речі, по туям. Дивіться, перед тим, як обробляти, обов'язково потрібно гарненько вичистити ваші хвойники, оці всі до всього зеленого, щоб жовтого не залишилось, тому що якщо ви все це кубло залишите, ви просто не достанете з обробкою, це по-перше, кругом. А по-друге, оцей розплодник грибка буде розлазитись далі. Ну, з цим зрозуміло. Так, що у нас далі? Огірки – це переноспороз, цибуля також переноспороз, кавун переноспороз, тютюн також переноспороз. З цим розібралися. Так, тепер давайте поговоримо про те, як діє сам Ридоміл. Ридоміл відноситься до трансламінарних препаратів. Що це означає? Слово страшне, але все просто. Це той препарат, який ми коли обробили, він впитується в листочки і потім ганяє по всій рослині. От така у нас рослина. Ну, художник я не найкращий в світі, але я думаю, ви зрозумієте. І воно по всій цій рослині ганяється. Тобто, якщо ви, наприклад, від фітофторозу обробили картоплю, то бульби, бульби я вже на такій картоплі малювати не рішився, але знайте, що картоплю всередині бульби воно також захищає. З приводу очікування. Що таке термін очікування? Це момент від останньої обробки до того моменту, коли вже можна вживати в їжу. У кожного препарату є такий термін очікування у Ридоміла. Дивіться, якщо однорічні культури, кавуни, картоплі і проча інша свистопляска однорічна, те, що посадили, зібрали урожай і викорчували, десь приблизно від двох тижнів, тобто не менше двох тижнів Не можна використовувати в їжу. Якщо багаторічні, в нашому випадку виноград, то як мінімум двадцять п'ять днів. Але в будь-якому разі, якщо у вас є можливість збільшити цей термін до вживання в їжу, то його краще збільшити. І ще одне розповсюджене запитання, чи можна змішувати Ридоміл з іншими препаратами? Так, можна, тільки з тими препаратами, які можна змішувати. Зазвичай це пишеться на інструкціях, можете почитати. Тут є велика кількість різних препаратів, і Ридоміл також можна до його суміші додавати інші засоби для розширення, інсектицидні, фунгіцидні, для розширення спектру дії даного фунгіциду. Таких схем існує дуже велика кількість, але то вже зовсім інша історія. На пачечках це зазвичай пишеться, але якщо ви не впевнені, то краще запитати у продавців або аграріїв. Нещодавно Сингента випустила новий Ридоміл Gold R, вони його назвали, старий називається М Ц. Покращена заявлена формула. Скажу з практики, що ми його вже в цьому році перевіряли, обробляли частину помідорів по фітофторі. Ну, працює достатньо ефективно. Я не можу сказати, що він там краще чи гірше, ніж старий. Так само спрацювало, в принципі, нормально. По мілдю на винограднику також ми працювали в цьому році вже, також спрацював нормально. Краще чи гірше, це покаже час. Заявлено, що новий Ридоміл Gold R, він е, має профілактичну також дію по різних плямистостях е, та бактеріозах. Це Скоріше за все, це основна інформація, яку потрібно знати початківцю про один з фунгіцидів Ридоміл Gold. Фунгіциди – це препарати від грибків, і Ридоміл – це один з них. Я це вже говорив, так? Да? Ага. Якщо вам потрібна поглиблена інформація, то берете товсті книжки, слините пальця та гортаєте сторіночки уважно, і там все написано. Звісна справа, що можна говорити місяцями про різні препарати, про їхню взаємодію і різні інші моменти поглиблено, але то вже зовсім інша історія. Для початківців цього достатньо. Як, якщо вам був цікавий подібний формат відео з табличками про препарати, пишіть в коментарях «цікаво», будемо в подібному форматі знімати про інші засоби. Пишіть, про що вам цікаво було б послухати. З вами був виноградар Андрій Прилепко. Гарного врожаю, мирного неба, дебелих спин. До нових зустрічей!